Як ти маєш починати взагалі?
Ну я думав, що я представлюсь, але, блін, я не знаю, чи мені казати своє ім'я, бо воно Костянтин. Я ніколи це не можу виговорити спочатку.
Костянтин. Костянтин. Костянтин, а ну-ка.
Костянтин.
Согласен, з дикцією в тебе так собі.
Привіт всім! Мене звати Костянтин Котов, і я бачу подив в ваших очах. Знаю, до цього всі люди, які з'являлись на цьому каналі, були радше американцями, гарно озвученими українською мовою. А тут я з'явився. Та не переживайте, такі відео будуть з'являтись на каналі далі і радувати вас щопонеділка, як і раніше. Що ж тут роблю я? Ну, я спробую побути вашим гідом, провідником в цій купі важливих та не дуже подій і новин. Бо щотижня на нас із вами обрушується тонна інформації, і під кінець ви вже зовсім не пам'ятаєте, що було важливого. Тож тепер моя місія – зустрічатися із вами тут і розповідати вам про найкрутіші події, гідні вашої уваги. І сьогодні цього буде вдосталь. Ну, я думаю, пора пускати інтро. Давайте почнемо з, напевно, найбільш недооціненої події січня – успішної посадки китайського зонду на зворотній бік місяця. Але спершу давайте розберемося з тим, що ви знаєте про цю посадку. Ви точно знаєте, що це китайський апарат, який успішно приземлився на той бік нашого природного супутника. Ну, якщо ви прям power-user, то ви також можете знати про те, що зонд летів на місяць не сам, а разом із рослинами, які на другий день перебування там загинули. Скоріше за все, на цьому ваші знання про цю історичну подію січня закінчуються, тому що з якоїсь незрозумілої для нас причини ніхто не пояснює важливість цієї події на широку аудиторію. Тож сьогодні це буду робити я. Для початку треба зрозуміти важливість глобальної китайської місії, підготуватись до пілотованого польоту на місяць, який за планами має відбутись на початку 30-х років. Останній політ людини на місяць був ще в 1972 року. І з того часу людство потонуло в своїх поточних проблемах і перестало піднімати голову вверх та мріяти про безмежний космос. Але віднедавна люди згадали, що завжди мріяли підкорити собі ще одну планетку, тож і Китай також не хоче пасти задніх і готується до своєї висадки. Та цей політ не просто тренування. Зонд досліджував геологію, вивчав можливі космічні загрози та навіть взяв з собою набор трішечки рослин, які, як ви знаєте, довго там не прожили. Але рослини на борту були не просто так. І навіть не для того, щоб перевірити, чи вони зможуть прорости. Ключова ідея – дізнатись, чи може людство організувати маленьку закриту екосистему, в якій личинки будуть виробляти вуглекислий газ, а от рослини перетворювати його в кисень за допомогою фотосинтезу. Насправді це надважливо, бо якщо ми хочемо стати мультипланетарним видом, то нам потрібно вміти добувати кисень на інших космічних тілах. Тепер цей політ не виглядає таким безглуздим, правда? І добре, що ми в цьому розібрались. А тепер давайте спустимося із небес на землю в грішний Лас-Вегас і перейдемо до, напевно, найважливішої техноподії кожного січня – CES, ну або на простолюдинський Consumer Electronics Show. Це щорічна виставка споживчої електроніки, на якій сотні компаній та нікому невідомих стартапів показують, на що вони здатні. І серед тисяч гаджетів ми обрали найцікавіших 10 і готові показати їх вам. Але спершу важливий дисклеймер. Не всі гаджети, про які я буду розповідати, корисні, більшість з них просто цікаві. І перший наш лот – це авто, від якого б здивувався сам Xzibit. Ну, якщо вам є років 20, то ви зрозуміли жарт, а якщо немає, то навіть не намагайтесь.
Так от, якщо ви уважно читаєте наші статті, то ви вже зрозуміли, що ми говоримо про чотирилапе авто від Hyundai. Ось це чудо називається Elevate і в першу чергу призначене для подорожі по важкодоступних місцинах, про які найкращі позашляховики можуть лише мріяти. Це класно допоможе, наприклад, в рятувальних операціях. Тож практична користь такого ходячого рятувального модуля майже неоціненна. На жаль, готового прототипа в компанії немає, але от ми впевнені, що інвестори в проект вже знайшлись. Від ходячих машин йдемо до роботів більш мирних і милих, таких, які, наприклад, представила компанія GroveX. Ось це чудо називається Ловот, ну або Ловот, і призвано просто ходити за вами та обнімати. В нього вмонтовано 3 камери, 50 датчиків, і він розпізнає аж до 1000 осіб, а коштує всього лише 5,5 тисяч доларів, приблизно. Кому така радість треба і навіщо, я не знаю, але виглядає доволі мило. Йдемо далі, телевізори. На виставці було представлено два цікавих екземпляри від LG та Samsung. LG показали телевізор, що при необхідності може скрутитися в рулон всередині от такої стильної тумбочки. Корисність такого функціоналу сумнівна, але виглядає доволі футуристично. В свою чергу Samsung представили зовсім інший тип телевізорів, таке собі лего для дорослих. Це телевізор, виконаний за технологією мікролед, і ви можете в прямому сенсі збирати собі телевізор. Так що тепер ви можете купити собі на повноліття маленький телевізорок і до старості зібрати собі величезний телевізорище. Якщо вам такий телевізор треба, в чому я сумніваюсь, то можете поки лише мріяти, бо продажі почнуться не скоро. Але досить про нудні речі, давайте про щось цікавіше, наприклад, про музику у ваших пальцях. Компанія Sphero представила гаджет, що дозволяє робити музику з назвою Specdrums. Це такі собі два кільця, які визначають колір зони, якої ви торкаєтесь, і програє відповідний звук через ваш смартфон. Звуки програмуються, тож можна цілий трек написати, торкаючись різних кольорових штук. Коштує всього $70 і розважати буде вас перших тижні 2-3, поки ви не закинете його в якусь шухлядку. Але загалом штука прикольна. Від кольорової музики переходимо до розумних дерев'яних дошок. Так, на CES навіть таке представили. Більше того, в цю розумну дошку вмонтували екран та навіть голосового асистента. Одразу про головний недолік. Коштує така дерев'яшка 1000 вічно зелених. Проте на фоні телефонів за півтори це вже не такий великий недолік. Виступає вона в ролі хабу для розумного будинку. Можете керувати пристроями, налаштовувати як будильник або термостат, записувати повідомлення і виконувати інший стандартний набір розумних речей. Але все це в крутому технологічному дизайні. В продажі вже з вересня, але спочатку гаджет отримують інвестори з Kickstarter, а от вже потім всі охочі. На це було ще багато цікавого. Літаючі таксі від Uber, телефони, що гнуться, та навіть розумний унітаз за 9 тисяч доларів. Боже, я і справді це говорю, на технологічній виставці в 2019 році представили розумний унітаз ціною в 9 тисяч вічнозелених. І все було б дуже весело, якби не було так сумно. Раніше такі виставки були святом для техногіків, а сьогодні найголовніша подія в тому, що Apple запустила підтримку iTunes на телевізорах Samsung. Що ж, падіння продажів смартфонів і не таке на ринку зробить. А зараз давайте на хвильку відійдемо від всіх цих технологічних штук. Ви не раз чули цю фразу:
Але спершу оригінальний автор подякує патронам.
Настала наша черга зробити це. Tokar.ua – це незалежне видання, дякуючи вам. Разом ми створюємо новий простір українського інтернету, без брудних політичних статей, джинси та інших противних речей. Ми щодня пишемо, монтуємо, озвучуємо та редагуємо, тому що відчуваємо вашу підтримку. Тож ми вдячні кожному, хто хоча б раз підтримав наш проект. Ви круті. А якщо ви досі соромились підтримати нас донатом, то посилання буде в описі. Б'юся об заклад, що цей хештег не раз з'являвся у вашій стрічці новин. Цього місяця весь інтернет потонув у десятирічній ностальгії. До речі, достеменно невідомо, хто перший опублікував фото з таким хештегом, але це вже не так важливо. До флешмобу долучалися як відомі особистості, так і цілі організації. Наприклад, Фонд захисту дикої природи також опублікував свої світлини з цим хештегом. Проте в них вони не такі веселі, як в усіх інших. Показувати всі фотки я не буду, але от наші глянути можете. Тож насолоджуйтесь. Знайомтесь, це Назар, він батько нашого видання. А ось це Вадим, він автор, напевно, більшості матеріалів, які ви могли прочитати. Оці фото належать також нашому іншому автору, Олегу. Хлопці непогано так змінились, правда? Оця прекрасна панянка Наталя. Саме вона слідкує за тим, щоб наші статті були написані без жодних мовних помилок. Це заслуговує подяки. Зараз можете познайомитися із Олександром, як і більша частина нашої команди, теж незмінний автор. А це теж Олександр, проте вже не автор, а програмний мозок нашої команди. Ну а це я. Зі мною ви вже знайомі. Я теж автор, і якщо вам, звісно, сподобається це відео, буду і ведучим нашого Ютубу. Звісно ж, це не вся наша команда. Насправді нас трохи більше, але я думаю, в нас ще буде час гарно познайомитися. Насправді, не всі з нас сильно змінились за ці роки, але от хто став виглядати найбільш придуркуватим, своєю думкою можете ділитись в коментарях. Оскільки ми вже заговорили про наше видання, то гріх буде не поговорити і про наші статті. Вірніше, про одну статтю, яку ви найбільше читали цього місяця. І це стаття, барабанний дріб, «Прощавай GPS» або «Нова система навігації від легендарних британських вчених». До речі, це стаття мого авторства. Стаття розповідає про отакий от квантовий компас, який покликаний зробити навігацію суден, авіації та інших надвеликих об'єктів набагато точнішою. Працює дуже просто, можете зібрати в себе в гаражі, записуйте рецепт. Лазери, що можуть охолоджувати атоми до наднизьких температур. Група інженерів, пару сотень тисяч доларів і потужний комп'ютер, який все це буде збирати. Розробляти за сприятливої температури і вуаля! А цю статтю ви можете прочитати за посиланням в описі під відео. До того, там само ви можете знайти посилання на мій особистий телеграм-канал, і я буду дуже радий вас там бачити. До того ж, в мене позавчора було день народження, зробіть мені приємний подарунок. Що ж, дякую усім, хто дивився. Не забувайте писати ваші пропозиції та зауваження в коментарях, натискайте тут на всі позитивні кнопочки і, сподіваюсь, зустрінемось наступного місяця. О, якщо ви досі не пішли, то декілька невдалих дублів спеціально для вас. Зонд досліджував гедеологію. Є така наука гедеологія? І він розпізнає аж до 1000 осіб. Осіб? <laughs> Осіб. Я буду.